В реаліях сьогодення кожен намагається допомагати оточуючим так, як може. Хтось донатить, хтось стає волонтером, ну а хтось донором. До речі, чи знали ви, що лише одна донація крові може врятувати до трьох життів? Та донація допомагає не лише тим, кому потрібна ця кров, а й тим, хто її здає. А для того, щоб більше дізнатися про користь донорства, ми відправилися до Одеської обласної станції переливання крові. Дякую. В середньому донори менше хворіють. Це пов'язано з тим, що вони частіше та ретельніше слідкують за станом свого здоров'я. При цьому донорство знижує ризик розвитку серцевих захворювань.
Відновлюється організм, оновлюється кров. Для чистки лиця, кого високий холестерин, понижається холестерин. Кого згущення крові, оновлюються клітини, кров стає рідша.
Окрім цього, в рамках донації донори проходять безкоштовні тести на різноманітні захворювання, гемоглобін та групу крові.
Ну, саме кров можна здавати раз на два місяці. Якщо ви здаєте плазму, то можна здавати раз на два тижні. Але зараз дуже потрібна саме кров, тому раз на два місяці. Але так стається, що якщо у нас якась біда трапляється, то всі одночасно приходять, і ми просимо, щоб люди приходили наступного тижня, через, через два тижні. Ми готові всіх зустрічати навіть кожен день, тому що саме свіжа кров дуже потрібна, коли якесь поранення. І вона має свій срок придатності, і тому саме свіжа кров дуже потрібна.
Та кров має не лише властивість виходити з терміну придатності. Одна з найголовніших її якісних властивостей – резус, позитивний та негативний, і група крові. За міжнародною системою А Б нуль існує чотири групи крові. Перша – нуль, друга – А, третя – Б і четверта – А Б.
У мирний час уся кров є ходовою, під час воєнного стану перша негативна. Її відправляють на фронт, адже таку групу можна влити один раз до будь-якої іншої, щоб врятувати людину від смертельної крововтрати. Та у будь-який час потрібна кожна група. Бувають дні, коли найпоширеніша друга позитивна відсутня. Отже, якщо ви думаєте, що ваша група крові завжди є і від цього немає ніякого сенсу, то це не так.
На цьому все. Дякуємо, що подивились це відео. Бережіть себе, здавайте кров та будьте здорові!